Наша поліровка. Включаємо СОЖ. Шліфовка увімкнена. Шпіндель старт. Поліровка крутиться, задаємо обороти. Так, шпіндель стоп, поки міст. Задаємо нуль. Їдемо в нуль. Приблизно, щоб воно не задівало за інші вузли. Опускаємося, можна обнулитися по датчику. От. Ну, мені краще візуально це зробити перший раз. Я візьму пульта. От, і зроблю це по пульту. Обираю І Z. Опускаюся до касання. Ось, бачу, що я вже коснувся. Так. Бачу, що я вже коснувся. По X, по Y приблизно теж виставляюся. Трошки зміщуся по X. Десь тако. Ну і трошки можна по Y. Десь тако. Ну, воно в будь-якому випадку здорове, воно перекриває його. Вертається на оф. Б'ю нулі. Обнуляюся, трошки може піднятися. Включаю. Задаю невеличку швидкість подачі, поки мість подивитися, що це буде. Перша така проба. Ось, наче, на, натискаю шпіндель старт, ну, воно само стартане. І нажимаю старт. сто відсотків. Зусилля, з якими воно е, полірує, задається на регулятору тиску. Він пневмоциліндрами давить на заготовку.
Ну, зараз він от відполірувало, закінчило. От видно, що воно тут єлозило везде. Ну, це перша моя проба, звісно. Ось, можна попробувати Z задати ще нижче. Зараз Z п'ять. Їду ще вниз. Задаю там ще, ще, наприклад, там два міліметри, да? Обнулити Z. Зараз просто нажимаю старт ще раз. Обороти регулюю, якщо дуже швидко крутиться. Ставлю менше. Ну, треба, щоб притер, притерлись нижні млинці. Все, готово.